Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Сьогодні трошки незвична тема, без паяльника. Сьогодні треба зробити замка, а точніше підібрати. Є два ключі, і до них потрібно зробити замок. Замок отакого плана, як ви можете бачити, да? Як привикли ми казати, полумісяць. Отакий ключик. Хороші ключики, їх підібрати майже неможливо. Дуже хороші замки. Ну і перше, власне, і те, через що я хотів зняти відео коротеньке, це те, мастити замок чи не мастити. Якщо у вас є вдома, в квартирі ще десь знаходиться мало ли де такий замок, і з якоїсь причини він починає погано працювати. Да, ну тут в мене, бачите, запчасті, цей, тут воно має скластися все докупи, і тоді воно буде, ну, ви поняли, такого плану. Це я позбирав все, що є з околиць. І тому, якщо вам, вас десь почав заїдати ключ, почало щось там погано відкриватися, закриватися, і завжди першим ділом що роблять? Хапають шприц, масло і пообільніше туди його починають шпандьорити. Бабушка завжди бере те, що під рукою, вона бере олію, налє туди олії і через пару днів, а то й через тиждень-два, цей замок приходить в негодність. Олія засихає так, що її не відмивається вона нічим. Замок переводиться. А що відбувається, коли ми масло ллємо в такий замок? Зараз я вам спробую пояснити. Значить, що я хочу сказати? Є ще у нас отакого типу серцевини, які також дуже схожі до оцих, про які ми зараз говоримо. Є звичайні, до яких всі звикли. Ну і щоб не було, завжди всі хочуть їх змащувати. Першим ділом чуть-чуть зразу їх змащувати. Принцип дії таких серцевин очевидний. Тут є, ось ми бачимо, такі заглушечки алюмінієві стоять. Там всередині шток фіксуючий, два штуки, і пружинки, які піджимають ці штоки. Штоки в нас заходять ось сюди, скользять, і відповідно вони дають команду серцевині оцій прокручуватись чи не прокручуватись, якщо воно не сходить. Якщо ми в такий замок наливаємо масло, воно протікає всередину. Ось ми можемо бачити, це я розібрав. Вон там, бачите, отвори є. Масло протікає і сюди попадає в отвори. Ну і в принципі десь воно якимось певним чином починає допомагати і трошки працювати, там воно починає. Але з часом пилюка, яка туди попадає, вона змішується з маслом і стає суміш така, що воно потім знову починає перестає працювати, і тоді доводиться його замінювати. А що ж відбувається із отаким замком? Як правило, положення цього замка таке, що тут немає, зараз я візьму пінцета, тут немає штоків. Тут є отака штучка, такий рычажок, який лежить зверху. І от він виступає, бачите? І він не дає провернутися в тілі. Ось бачите, пропиляно. І цей ось такий паз. І в цьому пазу знаходиться оцей рычаг. Він не може провернутися. Бачите, він не може провернутися. Для того, щоб він провернувся, він повинен впасти вниз. Для того, щоб він впав вниз, то потрібно провернути ключа. Тоді секрет набирається. Зараз я його витягну і вам покажу. Набирається секрет, ось бачите, починають з'являтися. Зараз я. Ось починають з'являтися, бачите, провертаються диски і починають з'являтися ямки. Але в мене в даному випадку три, три штуки, от вони не лягли. Коли е, цей, ну, три штуки не стали в позицію, щоб тут була ямка. Тобто мені зараз треба підібрати сюди, зробити так, щоб оця, цей рычажок ліг. І коли він опуститься вниз, от тільки тоді воно провертається. Тому, коли ми наливаємо сюди масло, от я зараз розібрав, я коли його розбирав, да, мені його треба було звідси витягувати, воно все було абсолютно залите, загусше. І коли масло тут вже постоє трохи плюс пилюкою, заб'ється, ключ провертаємо, провертаються оці диски. Ось вони такі, о, бачите, може хто ще не розбирав, не знає. Кожен диск має своє положення. І дивіться, в якому вони стані, бачите? Чорні. Це від того, що вони були змащені маслом. Коли попадає пиль, краще оцю серцевину виняти. Ну, не вийде вас виняти, бо не кожен може це зробити. То можете оце все ціле. Оце можна спокійно виняти. Кинути його в White Spirit і добре там його вимити, ключом прокручувати, бовтати, не жаль, не пожалійте White Spirit, вимити, і замок буде працювати. Якщо налити туди масло, то оця тяга, вона, вона дуже Вага її дуже маленька, цієї тяги. І вона під, якщо тут додати масло, то коли стануть в правильне положення усі оці секрети, бачите, тут є виїмка ось спеціально для цього рычажка, то воно туди просто не впаде. І буде висіти, і буде заклинено, і ви будете крутити. І потім в результаті буде отака штука. Тому що в основному серцевину роблять із цинку. І отаке во виходить. Тому перш ніж лити масло в замок, подумайте, може краще все-таки приділити на двадцять хвилин більше уваги і вимити просто його хорошо. Бо першим ділом зараз ведеха, це саме перше, що починають ведеха, там вона трохи поробить, потім знов, ну, в когось довше робить, в когось менше. Я розумію зараз, що посипляться в мене, я один раз запшикав і все, і сорок років робить. Та, будь ласка, я не спорю. Але коли я розбираю, я бачу зовсім інше. Коли я розбираю, я бачу таку картину. І така картина мене абсолютно не влаштовує, коли воно чорне. От зараз, дивіться, які вони є, я зараз одного візьму і витру. І зараз побачите, в якому стані він має бути, в правильному. Так, трнемо його. Ось, бачите? Я думаю, різниця очевидна між цим і цим. Так само і оці проміжуточні прокладочки також. Коли вона вимиється, коли вона буде сухенька, чистенька, вона буде прекрасно робити. Латунь до латуні, воно тут все придумано виробником. Ось. От тоді буде якість. Ну, хто розуміється на цих замках, то звичайно, що розбирає, чистить і складає назад. От в такому вигляді, в сухенькому. І він тоді не буде боятись ні морозу, не буде боятися ні сонця, не буде боятися нічого. Він буде завжди працювати. Чого на морозі замерзає? Тому що туди вже щось налито. Ну, звичайно, з'являється конденсат іноді, але коли воно сухе, то йому мороз не страшний. Тому перед тим, як капати масло, подумайте, його варто капати чи не варто, особливо в отакий. Якщо в отакому, з такою серцевиною, де я вже її дів. Звичайною серцевиною, якщо воно проходить, ось вона, якщо проходить, то з такою, ну, варто задуматись, чи ляти, чи не ляти сюди масло. Тому якось так. І по якості, якщо хочу сказати, що оцей замок відкрити набагато простіше. Отакий ключ. Набагато простіше. Його можна тут на слух, на провертання, погратися, навіть іноді, виходить, береш будь-який ключ і тик-тик-тик і відкриваєш. А оцей ти не візьмеш ні на слух, ти не візьмеш ні цей. Є спеціалісти, які відкривають, але це треба мати дуже сильно великі навики для того, щоб його відкрити, отакий замок. Такий ключ набагато кращий.
Якщо хочемо щось закрити, то звичайно, що таким ключом буде набагато краще. Ну, у мене сьогодні якось так. Я буду працювати далі. Якщо комусь цікава тема замка, чи тема, як зробити так, щоб цей ключ підходив, ну, взяти будь-який ключ і зробити, бачите, скільки мені треба допрацювати, не все відкривається. Тому я зараз буду комбінувати, шукати ось з цих, в мене є запчасті, і я буду його це все діло робити. Ну, ще одне вже раз пішло на то. Що хочу сказати, тут є момент такий. Дивіться, для того, щоб виняти оцю серцевину, її потрібно звідси якось достати. Тут ось є штопорне таке колечко лежить. І його тут підковернути, відковернути його. Ну, можна ковиряти півдня, його не відковиряєш. Але зверніть увагу, що ось збоку є отака ямочка, спеціально зроблена виямка. Виямка, в якій лежить отой рычажок, який я показував, і вона досить прекрасно допомагає виняти звідси цей штопор. Отак. І отак. Ну, а потім легенько перевертаємо. І якщо корзина ціла, достаємо. Дивіться, що виходить. У нас металеві секрети стоять, бачите? Тільки латунні проставки, а секрети металеві зекономили. І воно ржавіє, і потім перестає нормально функціонувати. Рычажок, правда, зробили латунний. Ну, такий якийсь цікавий комплект. А, рычажки, дивіться, також, бачите як. Є латунні, є металеві. Що зараз тільки народ не придумає. Порада. Якщо справді ви хочете з таким, замк... з таким ключом купити замка, якщо вони ще є, не знаю, то що потрібно зробити? Потрібно ось сюди подивитися, що виглядає. Якщо білим блистить, значить секрет в, на, ну, дев'яносто відсотків, що секрет металевий, його краще не брати. Якщо ми сюди дивимося і бачимо жовту пластинку, жовтий секретик, значить середина латунна, такий замок варто брати. Ну, якось так. Ніби те, що хотів сказати, сказав. Що забув, чи кого що цікавить, будь ласка, пишіть, буду відповідати. Усім пока.